Що краще взяти із собою – гривню або мікрофон DJI Mic Mini? Я теж довго думав, але, на жаль, гривня звук не записує. Тому вітаю, друзі, це DJI Mic Mini, і саме через нього ви зараз мене чуєте. Причому це не повноцінна система на два мікрофони, а лише на один. Бо інтерв'ю я не знімаю, а різниця у цілих 3000 гривень. Тому сьогодні дуже кратко я розповім вам про усі нюанси і чи взагалі варто воно своїх коштів. Ну і одразу ви можете бачити комплектацію. Тут у нас зарядка, два вітрозахисти та все, що потрібно для підключення до камери, а також невелика сумка, куди це все спокійно влазить. Сам мікрофон невеликого розміру, а саме 4 на 3 см, може кріпитися як на магніт, так і на ось такий затискач. Вітрозахист легко кріпиться і так само знімається. Може писати моно і стереозвук. Акумулятор 170 мАч, це десь 11 годин роботи плюс 2 години на зарядку. Щоб увімкнути шумозаглушення, два рази натисніть кнопку включення, поки праворуч жовтим не загориться датчик. Мікрофон працює у парі з передавачем. Передавач також невеликий, кріпиться на Type-C, який може зніматися. Тут же 114 мА, але це не дуже важливо, бо він заряджається від телефону. На ньому є колесико, яке відповідає за регулювання посилення звуку мікрофону. До речі, тут індивідуально, коли я знімаю через свій Samsung, я ставлю мінус 12, бо сам телефон дуже сильно підсилює звук. Ви це можете чути протягом усього відео. Якщо ви все ж надумали його придбати і будете робити це не через інтернет, а десь в магазині, то є одне правило. Ні в якому разі не погоджуйтесь на його налаштування. Типу, вам можуть сказати, що давайте за 500 гривень ми вам там встановимо цей застосунок на телефон, бо в Google Play його нема. Так, у Google Play його дійсно нема, але знаєте, де він є? По першому посиланню в звичайному Гуглі. Але якщо вам і так впадло шукати, то перейдіть у мій телеграм-канал, я там прям залишу APK файл на цей застосунок. Чи можна підключити DJI Mic Mini до телефону не через приймач, а через просто Bluetooth? Можна. Технічно можна, і воно навіть підключиться і буде працювати, але якість звуку у вас буде як через якусь рацію. З чого робимо висновок, якщо у вас в телефоні нема Type-C, я там про айфони нижче 15 серії, наприклад, то вибачайте. Саме підключення доволі просте, головне пам'ятати правило, що все треба затискати одночасно. Заходите у додаток, потім одночасно на передавачі та мікрофоні затискаєте кнопку включення, і коли на передавачі біля цифри 1 ви побачите зелену точку, це означає, що мікрофон під'єднався. І якщо це перше підключення, то додаток може запросити вас там якісь дозволи, то там дозволяйте йому все, що завгодно, нехай китайці за вами слідкують. До речі, заходити спочатку в додаток не обов'язково, ви можете робити під'єднання, навіть не втикаючи передавач у сам телефон. А це невелика схема на пам'ять від мене. Ну і плюс тримайте переклад налаштувань додатку українською.
Так, ну що ж, тестуємо цей мікрофон. Зараз я вікно закрив, тому можна почути взагалі, як мене чутно. Але тепер я зроблю ось так.
При тому, що шумодав я ще не вмикав. Його ще треба увімкнути. Як це зробити, це вже наступна проблема. А ну-ка. Все, він працює. Зараз шумодав працює. І що тепер? А, поки він працює, як його затестити? Ми їдемо, коротше, за рибою. Окрім того, що ми їдемо тестувати мікрофон, ми ще й їдемо за рибою. Там он вудилище, можеш показати. <laughs> Тупо позаду лежить. Тут треба просто проїхати, доїхати взагалі. Покажи цю дорогу. До речі, її зробили. Того разу було набагато гірше. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, колі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, далі куди? А, далі прямо. А далі, щоб ви просто уявляли, на якій відстані я знімав тест. Я нарахував десь, не десь, ну так, 165 метрів. <laughs> Ну, друзі, зараз навіть увімкну шумодав. О, увімкнув. Ну, я стою на Хортиці. Я просто стою на Хортиці і говорю у свій мікрофон. При тому, що шумозаглушення я забув у машині, тому звук є, який є звук. Тобто із шумозаглушенням він навіть може бути краще. При тому, що у Жеки зараз в руках мій Samsung, він, мабуть, вимкнув 20-кратний зум, і мене добре видно. Тому, що я можу сказати? Я нарахував 160 метрів, якщо я не помиляюсь. Навіть трохи нижче можна. Добре, я стою просто на самому краї. Працює? Да, <laughs> це працює, походу. Ну, це мем. Це просто шок, якщо воно реально працює. Скільки заявлено метрів, я точно не пам'ятаю. Хтось говорив 600, але мені здається, що це неправда. Але якщо воно зараз працює, то, можливо, і правда. Про якість звуку можете робити висновки самі, але що я можу сказати, те, що там був, ну, дуже сильний вітер. Ну, я не знаю, як це передати, наскільки він був сильним, але він був сильний. Ну і так, трохи чутно, як мікрофон починає губити зв'язок, але можна його <laughs> зрозуміти. У висновку можна сказати, що це дійсно крутий варіант для тих, хто шукає компактний, надійний і якісний мікрофон. Його можна завжди носити з собою і у разі чого швидко підключити. Я його придбав для оглядів і вважаю, що своїх коштів він вартий. Під кінець попрошу підписатися на канал, якщо ви тут перший раз, а також в описі ви можете підтримати канал. Зараз я збираю на сервіс з музикою, щоб додавати якісні треки у відео, бо якщо ви помітили, то у кожному відео треки однакові. Так. Дякую всім за перегляд, усім до зв'язку.